Зараз ситуація з МСЕК. Проблема в тому, що вони там дійсно оформлювали різні документи, підроблювали їх, давали ці е, статуси осіб з інвалідністю незаконно, мабуть, так? І це було зазначено у законі України про внесення змін до усіх всіх законів, що стосуються мобілізації. Цей закон тридцять шість тридцять три. Він був прийнятий ще у квітні, друзі. А ви не знали, що там же чітко написано в кінці, що Кабінету міністрів, тобто міністрам і всім іншим, в тому числі правоохоронним органам, треба розібратися з МСЕК. Хто кому чого там видавав за період з лютого двадцять другого року. І це новина. Так, дійсно, вони перевіряли МСЕК, вони починали кримінальне провадження, вони затримували. Зараз взагалі йде процес по різних цих комісіях. Друзі, і якщо ви оформлювали собі інвалідність зараз, от на протязі цих двох років, то знайте, що дійсно до вас можуть прийти, що може бути кримінальне провадження, що ваші матеріали можуть перевірятися. А якщо буде кримінальне провадження, то готуйтеся, що можуть провести у вас обшук, що можуть вас викликати на допити, що можуть проводити судово-медичні експертизи. Для вас це новина чи що? Друзі, якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібен захист по кримінальних провадженнях, звертайтеся. Можливий виїзд і на обшуки, захист, запити і так далі. І взагалі комплексні заходи по вашому захисту по кримінальних провадженнях. Адвокат Київ, YEVSIUTIN. Звертайтеся.